Как нарисовать деревню?
Ні. Я выхожу.
Доброго дня.
Добрий день ще раз, дітки.
Доброго дня.
Розпочинаємо вже третій урок.
Доброго дня.
І третій урок наш, до якого ми
Математика.
Математика.
приготувалися, математика. Сьогодні працюємо в друкованих зошитах, працюємо швидко, активно, старанно, щоб все встигнути і щоб ви менше виконували самостійно. Мені дуже хочеться, щоб ми справилися з усіма завданнями, які стоять перед нами. Тема нашого уроку – множення і ділення. Мені здається, легшого немає. Давайте пригадаємо взагалі, що таке множення. Множення – це додавання.
Додавання
Ну, пригадуємо, дітки.
і множення
Додавання однакових
Ставлення однакових
чисел.
чисел.
доданків, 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 доданків.
Нарешті. Ні, при множенні множення – це додавання однакових чисел. Ярослав, запам'ятай. І е, як називаються числа при множенні?
Е, перший множник, другий множник, добуток.
Так, добуток. Перший множник, другий множник, добуток. Результатом дії множення є, Вероніка, добуток чисел.
Добуток, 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 добуток.
Так, давайте пригадаємо які правила, що ми вивчили.
Не перебивай мене.
При множенні на одиницю що ми одержуємо?
При
Те же саме
Те саме число, те саме число.
множенні на
Так, при множенні на нуль що ми завжди одержуємо?
те саме число.
те же саме число.
Нуль.
Нуль,
Нуль.
При множенні на нуль одержуємо нуль.
нуль, нуль.
При діленні будь-якого числа на одиницю що ми одержуємо?
Ми одержуємо те саме число.
А якщо ми будемо число ділити саме на себе,
Е, саме на себе буде один, один, один.
Тобто ми отримуємо один.
буде один. І так, відкриваємо зошит, сторінка сімдесят п'ять. Починаємо записувати результати в таблиці. Скільки у нас є таблиць, Сашко Давидович? Скільки у нас є таблиць, Єгор? Діти, скільки таблиць у першому завданні?
Дві.
Дві таблиці.
Дві.
Починаємо працювати із лівою таблицею. Подивіться, невідоме число А поділити на десять. При діленні на десять, пригадую, при діленні на десять ми від числа відписуємо
Один, нуль.
один, нуль. А при множенні на десять, навпаки, що ми робимо?
Приписуємо один, нуль.
Дописуємо праворуч один, нуль. Не додаємо. Бо якщо додати нуль, буде те саме число. Ми дописуємо нуль. Аліна починає швиденько. Беремо ручки, працюємо.
двадцять поділити, десять поділити на десять поділити на двадцять дорівнює два.
Аліна, двадцять Поділити на десять дорівнює два. У нас невідоме число А поділити на десять. Перший множник двадцять, дев'яносто, нуль, сімдесят, десять і п'ятдесят.
Два.
Буде два. Єгор, продовжуй.
Дев- дев'яносто поділити на десять буде дев'ять.
Ярослав.
Е, десять, десять поділити, нуль поділити,
Чого десять? Невідоме число у нас А, це нуль.
нуль поділити на десять буде нуль.
Правильно. Далі, Павло. Швиденько.
Ем, дорівнює сім.
сімдесят поділити на десять буде сім. Андрій, продовжуй швиденько.
десять поділити на десять буде один.
І останній, Андрій, вираз.
п'ятдесят поділити на десять буде п'ять.
Молодець. Отже, запам'ятайте, при діленні на десять ми від числа відписуємо один нуль. Наступна таблиця, Вероніка Воднєва, слухаємо тебе. Ти налаштувала свій звук? Ну, слухаємо, говори. сім.
Множити на десять буде сімдесят.
Далі, Вероніка, продовжуй, Воднєва.
десять помножити на десять буде
сто.
Ну, до десяти дописати праворуч нуль. Яке число буде?
Сто, сто, сто.
О, продовжуй, Ілля.
чотири помножити на десять буде сорок.
Далі, Ілля.
один помножити на десять буде десять.
І ос- е, передостанній, Ілля, говори.
нуль помножити на десять буде нуль.
Молодчинка, бо ми знаємо правило, при множенні на нуль завжди буде
нуль.
Нуль.
нуль. І Аліна закінчує
Я все.
Так, е, п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят.
останній вираз.
п'ятдесят.
Буде п'ятдесят. Ми продовжуємо наступне завдання. Дітки, це завдання дуже цікаве, його треба виконувати уважно. Обчисли і розфарбуй відповідно до результатів обчислень. Вам потрібно сірий колір, зелений, жовтий, червоний, блакитний, синій. Ну, якщо у вас немає сірого кольору олівця, візьміть чорний.
Можна взяти просто простий олівець.
Так, сірий колір або простий олівець. Правильно, Веронічка вам підказала, і мені також. Сірий – це простий олівець. І так, сірий – це числа, результати менші, ніж тридцять сім. Зеленим кольором будете розфарбовувати результат тридцять сім. Жовтим кольором результати більші за тридцять сім, але менші, ніж п'ятдесят вісім. Червоним п'ятдесят вісім, результат п'ятдесят вісім. Блакитним шістдесят три. Синім кольором результат більший, ніж шістдесят три. Я зараз хочу вам показати вираз. Ось дивіться. Показую, видно указочкою?
Три.
Да.
Зачитує Ярослав, будь ласка.
двадцять плюс сімнадцять буде тридцять сім.
Зелений.
А тепер пригадайте, тридцять сім яким кольором ми розфарбовуємо?
Зелений.
Зеленим кольором.
Зелений.
Взяли зелений колір і розфарбуйте саме цю частинку малюночка.
А я знав, то, що тут зелений просто треба намалювати.
Тому що це кусти, тому що це кусти.
А, да, ви такі хитрулі, да? Ну, якщо ви думаєте, що...
А можна фломастером зеленим?
Ні, ні.
А як же ти фломастером, як тебе буде на наступній сторінці все переведено? Діти, ну не можна фломастерами, некрасиво буде. Це ж не альбом, це зошит. Ви же повинні знати, що в зошитах тільки олівцями. Так, наступний вираз я показую указочкою. Так, дивимося. Мені дуже подобається ось ця рибка.
Можна я, можна я?
Частина тулуба. Аліна, зачитуй вираз.
Е, дев'ятнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять чотири.
двадцять чотири – це результат менший, ніж,
тридцять сім.
менший, ніж тридцять сім. Яким кольором треба розфарбувати менше, ніж тридцять сім?
Е, сірий, сірий.
Сірим. Берете простий олівець і розфарбовуєте сірим кольором. До речі, у мене сірого немає, я беру чорний. Я галочкою показую.
А на комп'ютерах немає сірого.
Далі хвостик рибки Павло рахує.
А, а, тридцять вісім відняти дев'ять дорівнює двадцять дев'ять.
тридцять, двадцять дев'ять – це результат менший, ніж тридцять сім. Яким кольором?
Сім.
Сірим.
А, сірим?
Да.
Результат двадцять дев'ять. Менший – це результат менший, ніж тридцять сім? Звичайно, сірим кольором. Продовжуємо далі.
Так.
Ось мені дуже подобається оцей вираз, який написаний. Бачите, як цікаво. Аліночка, прочитай його. вісімнадцять.
А я не бачу, який я не можу знайти.
Указочку я показую, указочкою.
А, вісімнадцять плюс дев'ятнадцять дорівнює
десять плюс десять скільки буде?
двадцять.
А дев'ять плюс вісім?
Дорівнює зелений.
дев'ять плюс вісім дорівнює дев'ятнадцять.
дев'ять додати вісім. Ну, швиденько, діти, скільки буде? Перший клас, це вираз першого класу. дев'ять додати вісім.
сімнадцять.
дев'ять додати вісім буде сімнадцять.
Буде сімнадцять. двадцять та сімнадцять.
сімнадцять.
Скільки буде, Аліна?
тридцять сім.
Яким кольором тридцять сім зафарбовуємо?
Зелене, зелене.
Зеленим. Так, продовжуємо далі. Так, ось мені подобається дуже цей вираз. Денис, так, Дениса в нас немає сьогодні. Дениско відсутній.
Можна я?
Давай, Веронічка. Вероніка, дуже
сорок вісім.
показую указочкою.
сорок відняти, я не бачу, яке там.
Чотири. А у вас в зошиті є.
сорок від... сорок відняти чотири дорівнює тридцять шість.
Яким кольором розфарбовуємо? Числа менші за тридцять сім.
Е,
Сірим кольором. Так як у мене сірого нема, у мене чорний, я чорний поставила. Ви будете розфарбовувати. Так, Веронічка, закінчуй хвостик рибки.
А у мене теж чорного немає.
просто риби, це тридцять вісім відняти
А я сіру, я сіру.
Ні, хвостик рибки ми вже тридцять вісім віднімали дев'ять.
дев'ять дорівнює.
двадцять додати.
тридцять.
А, двадцять додати.
десять.
А, двадцять, двадцять додати десять,
Ну, рибка, яку ти тільки що роз... почала розфарбовувати. Скільки буде?
Дорівнює тридцять. Дорівнює тридцять.
двадцять додати десять дорівнює тридцять.
Дорівнює сірий.
Так, з яким кольором розфарбуємо?
Розфарбу сірим.
Сірий. Сірий дорівнює.
Сірим кольором. Так, хто хоче далі продовжити?
Я.
Давай, Павло, обирай собі вираз.
Е,
Ну, швиденько.
Можна те?
чотирнадцять додати двадцять додати двадцять.
Так, скільки буде? Ось він, двадцять додати двадцять.
сорок. сорок.
сорок – це більше за тридцять сім?
Так.
Так, а ми з вами е, жовтим кольором зафарбовуємо числа більші, не, ніж тридцять сім. Значить, сорок ми розфарбовуємо жовтим кольором. Всі побачили у мене на екрані?
Я поставила жовті галочки. Ви розфарбовуєте. Дітки, зрозуміло вам завдання?
Так.
Так, ну і я дуже хочу, щоб е, все ж таки, хто в нас іще не рахував?
Я теж.
Давай, Єгорчик.
Я
Єгор, я показую вираз, а ти будеш його обчислювати.
сімдесят сім мінус вісім дорівнює шістдесят дев'ять.
Моє сонечко, як ти швидко порахував і вірно, молодчинка. А тепер скажіть, будь ласка, число, яким кольором ми зафарбуємо результат, більший, ніж шістдесят три?
Е, е, синій, синій, синій.
Синім кольором беремо синій колір і розфарбовуємо цю частину малюнку синім кольором. Дітки, ви зрозуміли, як треба закінчити? Зрозуміли завдання?
Так, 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 так.
Далі ви будете виконувати самостійно. Домовилися? Завдання дуже цікаве.
Так, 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 так.
Воно потребує і вашої уваги, розвиває вашу спритність, кмітливість, розвиває ваш мозок, розвиває м'язи ваших рук, пальчиків.
І времени.
Отже, далі виконаєте самостійно.
І время.
А зараз наступне завдання. Задача. Веронічка, пригадай, з яких частин складається кожна задача.
Умови, запитання, розв'язання та відповіді.
Єгор нам читає умову задачі.
Рулонів у великій коробці шістдесят рулонів паперових рушників, а в малій у десять разів менше. Скільки всього
Зупинись, Єгор, зупинись. І ще раз повтори умову задачі. І ще раз прочитай, Єгорчик, швиденько.
у великій коробці шістдесят рулонів паперових рушників, а в малій у десять разів менше? Скільки всього?
А тепер скажіть, будь ласка, що означає у менше?
Шість.
Яку дію треба виконати?
Е, ділимо.
Ділення.
Ділення. Що ми будемо ділити?
п'ятдесят поділити на десять.
шістдесят поділити на десять.
шістдесят поділити на десять, скільки буде, Єгор?
Шість.
М, шістдесят
При діленні на десять ми від числа відписуємо нуль. Буде шість.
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 шість рулонів у якій коробці?
Малій.
У малій, молодець, Єгор. Далі читай питання задачі.
Скільки?
Скільки всього рулонів рушників в обох коробках?
А якщо питається, скільки всього?
шістдесят шість
шістдесят шість.
Як виконуємо дії додавання.
Додавання.
Отже, на скільки дій задача?
На дві шістдесят шість відповідь.
на дві.
Відповідь буде шістдесят шість. Павло, дуже швидко. Єгор. І так, яка буде перша дія? Коментуй. І записуємо в зошит
А
шістдесят
швиденько.
шістдесят поділити на десять.
поділити на десять дорівнює шість.
Давайте не будемо перебивати. Єгор коментує шістдесят поділити на десять.
шістдесят поділити на десять дорівнює шість.
А чому буде шість? Яке ми правило знаємо? При діленні на...
Від при діленні на десять ми від числа віднімаємо нуль.
Якщо ми віднімемо від шістдесяти нуль, буде шістдесят. Ми не віднімаємо, а відписуємо.
Підписуємо нуль, відписуємо нуль. А, відписуємо.
Відписуємо. шість рушників паперових у якій коробці? У великій чи малій? Ні.
У,
У якій?
у большій.
У великій шістдесят, а у малій у десять разів менше.
Малі.
У якій?
А, малі, малі.
У малій. Так. І так, у великій шістдесят, у малій коробці шість рушників паперових. Скільки разом? Як дізнатися, якою дією, Ярослав?
Додавання.
Додавання шістдесят додати шість.
Додавання.
Ярослав, яка друга дія?
Е, Друга дія шість,
шістдесят додати шість.
шістдесят додати шість.
А чому? Тому що у нас питається, скільки...
Всього.
Скільки цього?
А якщо питається, скільки всього, яка це дія?
шістдесят.
Е, Це дія
Додавання.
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 Так, отже, шістдесят шість чого, дітки?
Рулонів.
Крокодилів? Бегемотів?
Так.
шістдесят шість чого?
Рулонів.
Ні.
Один.
Рулонів.
Рулон.
шістдесят шість рулонів паперових рушників. Отже, скільки всього рушників в обох коробках?
Е, в обох коробках шістдесят шість рушників.
Скільки всього рулонів рушників? шістдесят шість рулонів всього.
Рулон.
Дописуємо. Не забувайте, у слові «всього» є орфограма м'який,
Знак.
м'який знак.
М'який знак О.
Я написала.
М'який знак О. І так, після відповіді ми ставимо який, Сергійко, знак?
Крапочку.
Крапочку. Не забувайте, якщо питається, скільки всього, це дія додавання. А якщо в задачі сказано уменьше, це яка дія?
Ділення.
А якби в задачі сказано було у більше, це яка дія?
Ділення.
Множення.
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 Павло, ти просто великий молодець. Піднімаємось на руханку, мабуть, уже всі соскучились за руханкою, да? Бо не було у нас руханки.
Ні.
Піднімаємося і весело танцюємо.
Не надо. Я не
Пограємо в гру "Замри". Коли я скажу "замри", замри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри!
А ми продовжуємо наш урок, тому що рухатися у нас діти не хочуть. Перегортаємо зошит, сторіночка сімдесят вісім, номер один.
Як ми не устали, я не устала.
Сторінка сімдесят вісім, номер один. Аліночка, що це таке?
Е, вирази.
Вирази. Скільки виразів потрібно обчислити?
Вираз.
Е, сім.
Альона Миколаївна,
Скільки виразів, Павло, потрібно обчислити?
Шість, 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 шість виразів.
Шість. Починає Павло з першого виразу.
сімдесят два поділити на дев'ять, а,
На скільки треба помножити дев'ять, щоб було сімдесят два?
Буде вісім. Вісім. Буде вісім.
Буде вісім, Сашко, дуже добре. Так, ми знаємо, що ділення – це обернена дія
множення.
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 сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім. Записали. Аліна, наступний вираз, швиденько. Не витрачаємо жодної хвилини.
три помножити на сім дорівнює
Ярослав.
чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім.
чотири помножити на сім буде двадцять вісім.
Буде двадцять вісім. Ярослав, наступний вираз коментуй, будь ласка.
Це останнє.
п'ятдесят шість розділити на сім буде вісім.
Е,
Молодчинка.
вісім плюс один – дев'ять.
А можна я соточку?
Моє сонечко дуже швидко обчислив, тому що Ярослав знає таблицю множення дуже добре.
Можна я соточку?
Множення.
Теж на
Веронічка, продовжуй.
Множення.
сімдесят. Ой, сім додати один дорівнює вісім, п'ятдесят шість розділити на вісім дорівнює сім.
Так, молодець. Вероніка, ще раз скажи, яка перша дія завжди виконується, якщо є дужки?
У дужках.
У дужках. Продовжує Павло.
А, сто, а, п'ять помножити на сім, а, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять два. п'ять, п'ять.
тридцять п'ять. Множення на п'ять завжди результати закінчуються нулем або п'ятіркою. п'ять у сім, діти всі разом, скільки буде?
А, тридцять п'ять.
п'ять у сім дорівнює дорівнює тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. І, е, Продовжуй, Павло.
тридцять п'ять відняти сто.
Ні, не тридцять п'ять відняти сто.
сто відняти тридцять п'ять.
сто відняти тридцять п'ять.
Буде, Єгор, не перебивай.
шістдесят п'ять.
Сонечко, молодець. Єгор закінчує останній вираз. Давай, Єгорчик. Правильно, Павло, і порядок дій. Якщо є віднімання і множення, перша дія множення.
Тридцять
Слухаємо, Єгор.
тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює
Подивіться, як Єгор молодець, він не забув порядок дій. Перша дія
чотири.
чотири.
ділення.
Забув.
чотири, чотири.
чотири.
Буде чотири, молодець. Єгор, далі продовжуй.
А тридцять шість додати чотири дорівнює сорок.
Молодчинка. Єгор, назви результати обчислень.
вісім, двадцять вісім, дев'ять, сім, шістдесят п'ять, сорок.
Назви сусідів числа сорок швиденько.
сорок один і тридцять дев'ять.
сорок,
Сергійко, ти не Єгор. І ти неправильно почав називати.
тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, сорок один.
Так я не сказала.
Правильно, Єгор, тому що спочатку ми повинні називати попереднє число, а потім наступне. Це у нас правило з першого класу. Коли називаємо сусідів, спочатку говоримо попереднє, те, що менше, а потім наступне, те, що більше. Ми продовжуємо з вами далі. І наостанок нашого уроку залишилося одне дуже цікаве завдання. Заповни клітинки фігурами. На сторінці сімдесят дев'ять, номер два. Подивилися.
Треугольник.
Аліночка, назви, які у нас є фігури, у вигляді чого?
Ем, круг, круг.
Круга, квадрата, треугольник.
І зв'язочки.
Кружечок, квадрат, трикутник і зірочка. Подивіться уважно на верхній рядок фігур. Яку фігуру потрібно поставити?
Треугольник, треугольник.
Треугольник, треугольник, треугольник.
Треугольник – це русское слово на українській мові.
Трикутник. Трикутник.
Трикутник.
Трикутник, трикутник,
Повторили разом.
Трикутник.
трикутник.
Трикутник. А у другому колу та трикутник.
Намагаємося говорити нашою рідною українською мовою, а не ворожою мовою.
А у другому колу та тригу, та, та трикутник.
Тому що р- на нас летять ракети кожного дня і шахеди. Намагаємося вивчати свою рідну мову.
Треба квадрат там ще.
Так, а тепер подивіться, Паша, зірочка.
Квадрат.
Після зірочки яку фігуру ми поставимо?
Квадрат. Квадрат.
Квадрат. А після квадрата?
Е,
Е, круг.
Давайте перевіримо. Ага. Бачите, у нас фігурка не звідти вийшла, да? Тому що після квадрата яка фігура буде йти? Подивіться, після квадрата яка фігура?
круг. Круг.
Кружечок, правильно. Отже, закономірність встановіть. Після зірочки яка фігура?
Квадрат.
Квадрат.
А перед зірочкою?
Трикутник.
Треугольник.
Трикутник.
Так, попереду, подивіться, попереду червоного кружечка буде квадрат, правильно? Так.
Так. А как это задание будет?
Після зірочки це завдання ви виконуєте зараз кольоровими олівцями, Павло.
Там на треба намалювати
Встановлюємо закономірність. Тобто вам зараз потрібні чотири кольори – червоний, зелений, жовтий і синій. Так, квадрат, кружечок, трикутник, зірочка. Кружечок, трикутник, зірочка, квадрат. У другому рядочку які у нас будуть фігури? Зірочка, називаємо.
е, зір.
Ну, після зірочки, подивіться, яка фігура йде.
Квадрат, квадрат, квадрат.
Зірочка, квадрат і перед трикутником
Круг, круг, круг.
кружечок. А у нижньому рядочку хто може назвати фігурки? Зліва направо. Перша фігура яка буде?
Зір. Круг. А.
Яка буде перша фігура у нижньому рядочку?
Трикутник.
Три,
Кут.
Трикутник.
а потім,
Квадрат.
ну, квадрат у нас є ж. Трикутник і не вистачає
Зірочки.
Я вже
зірочки.
Бачите, завдання розвиває вашу увагу, вашу спостережливість.
Ой-ой-ой.
І хто здогадався про всі фігури, їх розміщення, дуже великі молодці, бо вміють спостерігати і міркувати логічно. Саме такий малюнок повинен одержатися у вас у другому завданні. Дітки, отже, самостійно ви закінчите виконувати номер на сторіночці сімдесят п'ять, номер два. Обчислите вирази і розфарбуєте потрібними кольорами. А тепер давайте пригадаємо, при множенні на нуль що ви робите?
При множенні на нуль ми, ми е, отримаємо праворуч підписуємо.
Праворуч дописуєте нуль. При діленні на нуль що ви робите?
Дописуємо.
Продовжуємо дію.
Навпаки, відписуєте нуль. У вас залишилося друге завдання, цікаве завдання – обчислити і розфарбувати за зразком. Я вам дякую за вашу роботу. Помітно, діти, що ви вже втомилися, помітно, що вже кінець навчального року. Так, отже, вам потрібно вже відпочити.
Так.
Олена Миколаївна.
Можна невеличкий відпочинок, поки що перерва. Біжіть на перерву, зустрінемося через десять хвилинок. До зустрічі на уроці «Я досліджую світ». Повторіть назви весняних і літніх місяців.